Дорогі друзі, сьогодні прекрасний день, всіх вітаю з цим днем. Відповідно, бачите, я навіть вдягнув мерч, який мені подарували хлопці з Альфа С Б У, наші снайпери. Хочу сказати, що війна не може бути виграна, не може бути досягнуто справедливого миру, якщо не перенести війну на територію противника. Тобто для перемоги, для справедливого миру необхідно не тільки тримати лінію бойового зіткнення, не тільки зупиняти противника, перемелювати його, а необхідно, щоб у нього горіла земля, щоб у нього все вибухало на його території. Тобто лише перенесення бойових дій на територію противника, причому ось таке ефективне, не так, як там через кордони кудись пертися, захоплювати якісь болота, потім в цих болотах мучитися. Ось такі наносити удари в глибині, де противник навіть не очікує, і абсолютно руйнувати всю його інфраструктуру, руйнувати найважливіші стратегічні його такі ланки, від яких залежить повністю життя цієї країни ворожої, і залежить, звичайно, що спроможність Збройних сил противника. Дуже хороший, правильний крок. Вже я говорив давно, особливо з початку цього року, двадцять п'ятого, що, відповідно, війна не зупиниться, Путін буде продовжувати спроби завоювати Україну, досягнути перемог на лінії бойового зіткнення, знекровити наш тил, і лише рішучі дії в глибині тилу противника можуть його зупиняти. Дорогі друзі, ми всебічно підтримуємо виключно найпрофесійніших хлопців, тих найпрофесійніших хлопців, які роблять прекрасну роботу, досягаючи значних цілей. І, відповідно, ну, сьогодні таке свято, що вразили сорок один літак, але я хочу сказати, що ну, за цим стоїть ще величезна робота. Якщо подивитися, ну, скажімо, скільки кожен день там вражається цілей, ну, скажімо, на півдні.
теж відповідно тими групами ес бе у, де і наші снайпери, де і оператори дронів, і часто це одні й ті самі люди. І я хочу сказати, що теж відповідно мільйони, мільйони доларів, найкраще залізо, все це випалюється. Тобто це не якісь окремі операції. Тому що, ну, скажімо так, в народній пам'яті може затриматися, що там то ми вразили крейсер «Москва», то ми, значить, зробили якийсь вибух на мосту Кримському, тепер ось так випалили літаки. Але хочу сказати, що і в проміжках величезна робота, величезна робота. І, відповідно, ось саме ця така систематична робота по тилам противника і стримування противника на лінії бойового зіткнення, це створює передумови для перемоги. Ми дуже потомлені, тому що весь час працюємо над тим, щоб якнайкращим чином забезпечити снайперські групи. Це в тому числі снайперські групи наших рекордсменів, чемпіонів серед спецпризначенців, які служать в службі Божій. Ми дуже задоволені, що ми дружимо, ми знаємо безпосередньо, любимо. І дійсно це найкраще, що є в Україні, це служба Божа і її підрозділи на сьогоднішній момент. Це прекрасно, це геніально. Відповідно, треба, щоб все ось таким же чином працювало. Ми, відповідно, працюємо, докладаємо максимум зусиль. По-перше, це самі ці хлопці, і ми їх підтримуємо. А по-друге, ті хлопці, які створюють, відповідно, снайперсько-диверсійні групи, снайперсько-розвідувальні групи, групи смішані снайперів і операторів дронів скрізь в бойових бригадах, в батальйонах, в полках. І, відповідно, да, дійсно, ми їх максимально підтримуємо. Все це необхідно робити. І, відповідно, ви бачили, що не випадково у нас були і прапори з підписами Малюка, з підписами генералів, які все це розроблювали, що ми сьогодні бачили, з підписами найкращих снайперів, рекордсменів, чемпіонів із служби Божої. Я дуже пишаюся, дуже пишаюся. Сьогодні такий торжественний день, лише переносячи війну на територію противника, вражаючи його скрізь, де це важливо, важливо з точки зору військової, важливо з точки зору політичної, важливо з точки зору знищення морального духу ворога. Все це необхідно робити. І пам'ятайте дуже просту річ, що перше – це професіоналізм, друге – це характер, а третє – це ресурси. І я хочу сказати, що відповідно, да, дійсно, ви можете вплинути на ресурси, це дуже сильно, і значно підсилити, в тому числі, відповідно, снайперів, диверсантів, розвідників Альфи. Дуже-дуже вони завжди вдячні і просто шикарні люди. От, і ви можете дійсно ще й посприяти, скажімо так, зростанню їхньої професійної впевненості в собі, підтримуючи нас. Дорогі друзі, донатимо. Зараз, відповідно, такий період, коли треба і супергвинтівки, і суперприціли, і треба викупити багато пороху для найкращих патронів. Дуже-дуже багато що, чого треба робити. Відповідно, тому що, ну, просять весь час, дайте приціли, дайте тепловізійні насадки, Палич, дайте патрони. От, ну, от зараз, наприклад, та сама Альфа Ес Бе У просить, дайте патрони на триста сімдесят п'ятий калібр, тому що ваші патрони найкращі, або хоча б дайте складники до патронів, а ми самі все зробимо. І от, наприклад, це жива потреба, треба викупати порох Ретумба, його просто немає. Ми от зараз дістали, привезли для нас вже порох Ретумба на три з половиною тисячі доларів. А у нас донатів немає ні на що, ні на приціли, ні на захист снайперів від дронів, ні на що. Тут ще цей порох треба купляти. Не знаю, я весь в, в такому постійному шоці, звичайно, від всього, що відбувається. І дуже просив би, ну, щоб хоча б ось ця подія надихнула вас, і ви повірили знову в те, що можлива перемога, можливий справедливий мир, літня кампанія, її можливо виграти, вірніше, можливо, нанести поразку ворогу, тому що просто якщо тільки оборонятися, навіть ефективно оборонятися, то все це буде дуже-дуже важко. І, відповідно, якщо наносити, відповідно, діючи в тилу противника, ось так навіть глибоко, то відповідно, він може програти цю літню кампанію. І, дорогі друзі, тоді до листопада можемо вийти на перемогу. Для цього треба докладати максимальних зусиль. Підтримуємо найкращих снайперів і, зокрема, підтримуємо найкращих снайперів Служби Божої України. Відповідно, будь ласка, донатьте, тому що безліч потреб, все це необхідно і для того, щоб вони влучно стріляли, і для того, щоб вони були максимально захищені від противника. Дорогі друзі, без ваших донатів всього цього не може бути. Будь ласка, донатимо, працюємо і, відповідно, будемо наближати нашу перемогу. Вже є, відповідно, обіцянка нам подвоїти збір на приціл на Шміттенбендер. Іде збір на приціл Шміттенбендер, вже, значить, є е, намір про подвоєння. Е, вже в нас скоро будуть суперколіматори, ще два, е, на, відповідно, на рушниці, які збивають дрони. Це дуже важливо, ці суперколіматори реально рятують життя. Тобто будемо ще викупати всі ці рушниці, будемо викупати приціли, але я б дуже-дуже просив би сьогодні ще задонатити, будь ласочка, сьогодні, завтра, ще відповідно на цей порох. Ну, якщо знайдуться спонсори, то було б дуже класно. Ми будемо старатися ще діставати порох. Закінчився порох, а відповідно патрони триста сімдесят п'ятого калібру ми стараємось робити всі на ретумбі. От. Її немає в світі, вона є дефіцитом страшенним, тому що американська армія закупила весь цей порох, і ми просто якісь залишки по всьому світові ледь-ледь вишукуємо. Це знайшли на три з половиною тисячі доларів. Необхідно викупити. Дорогі друзі, будь ласка, щоб у нас було таке, що ми все-все-все допомагаємо цим дійсно героям, які, ви бачите, творять чудеса і наносять противнику такі болючі удари. Дякую всім, хто нам допомагає, і разом до перемоги.